Як зберігається наша історія? Хто ж ретельно дивиться на нас зі старих затертих фотознімків, які збирають пил на горищах та в темних ящиках? І про що може нам розповісти одна, здавалось би, зовсім звичайна на перший погляд, фотографія? Глава перша. Подорож у часі. тисяча вісімсот двадцять шостий рік. Простий, нічим не примітний чоловік зупинив час. На основі камери обскури Жозеф Ньєпс створив перший фотоапарат, а разом із ним і першу фотографію, що має назву «Вид із вікна». Він вперше зміг закріпити зображення, але експозиція тривала аж вісім годин. Зрозуміло, що цей спосіб важко було назвати досконалим, і пошуки продовжувались. Він об'єднав свої зусилля з Луї Дагером, але незабаром помер. І Дагеру довелося продовжувати дослідження одному. Згодом він виявив, що пари ртуті мають властивості проявляти приховане зображення. На основі цього Дагер розробив новий спосіб проявляти і закріпляти знімки, який назвав дагеротипія. Це було довготривале та шкідливе для здоров'я заняття, але це не завадило багатьом її шанувальникам розвиватись у цьому мистецтві. Вони годинами спостерігали за тим, як на пластинках таємничим чином проявляється зображення. Саме їм фотографія зобов'язана своїм стрімким удосконаленням. Глава друга. Фотографію в маси. Було ще багато винахідників, які удосконалювали, доповнювали, розробляли нові методи і прийоми у фотографічному мистецтві. Але одним із поворотних моментів, які змінили подальшу історію, стала поява фотоплівки. Джордж Істмен, засновник компанії Kodak, розробив спеціальну камеру, яка працювала з винайденою плівкою. Вона продавалася вже готовою до використання, і після того, як плівка була відзнята, камера просто віддавалася в спеціальній майстерні Kodak. Саме про це і говорить лозунг Істмена: «Ви тиснете на кнопку, ми робимо все інше». Його камера Box Brownie коштувала всього один долар і лише за рік була розпродана статисячним тиражем. Так, фотографічне мистецтво стало доступне масам, набуло неабиякої популярності і принесло компанії Kodak величезні прибутки. Глава третя. Визначні моменти.
Компанія Carl Zeiss вже як століття є одним із кращих виробників найточнішої оптики. У тисяча дев'ятсот десятому році один із працівників заводу Цейса прихворів і попросив медичне страхування, на що керівництво компанії відмовилось. Цього працівника звали Оскар Барнак. Наприкінці літа підприємець Ернст Лейц написав Барнаку листа, у якому запропонував йому піти з заводу Цейса і поступити на роботу в його маленьку фірму. Барнак відповів, що дуже хворий, але при виконанні деяких умов прийме пропозицію. Він дав шанс нікому невідомому, але талановитому інженеру, який у результаті винайшов першу тридцятип'ятиміліметрову фотокамеру, при тому, що його винахід випереджує свій час на багато років вперед. Фотоапарати того часу робили виключно статичні фотосюжети з нерухомими об'єктами, а на камеру Барнака можна було отримати справжній репортаж. Портативність, непомітність і легкість в управлінні зробили лейку незамінною для документальної фотографії та фотожурналістики. Порівнюючи її з великими камерами того часу, це було просто феноменально. Глава четверта. Як це було у нас? Великий інтерес до фотографічного мистецтва існував у Волинській губернії. Фотоательє працювали у дванадцяти містах, де трудились більше ніж шістдесят фотографів. Третина з них була зосереджена у Житомирі. Серед них варто зазначити Адама Зелінського та Корицького Кіпріана, завдяки яким ми можемо бачити житомирян тисяча вісімсот сімдесятих років. Такі фотоательє, як Декаданс, Рембрандт, Штейнгаус, Мюллер давали можливість увічнити себе в історії багатьом простим людям. Глава шоста. Ера цифри. Найновіша історія фотографії почалася разом з появою цифрових технологій. За період тривалістю трохи більше півтора століття свого існування фотографія міцно увійшла в наше повсякденне життя. За її допомогою було зроблено багато важливих відкриттів, які збагатили науку в найрізноманітніших галузях людського знання. В сучасних фотокамерах замість фотоплівки використовується світлочутлива матриця. Це дозволило сильно спростити фотографічний процес, оскільки тепер можна автоматизувати всі необхідні налаштування. Крім того, цифрова фотографія дозволила зробити камери набагато більш компактними і зручними для фотографа. Незважаючи на те, що зовсім недавно професійні фотографи ставилися до цифрової фотографії дуже насторожено, на сьогоднішній день можна не сумніватися, ера цифри наступила всерйоз і надовго.
В наш час, коли функція фотозйомки є в кожному смартфоні, вирішальну роль відіграє не якість знімка, а те, що якась несподівана ситуація була сфотографована кимось і наскільки швидко була поширена. А зараз на хвильку спробуйте уявити своє життя без фотографії. Немає можливості сфотографувати те, що подобається – природу або людей. Вдома немає сімейних альбомів, замість них написані від руки літописи. Про навколишній світ можна дізнатися тільки з книжок. Соціальні мережі, газети – це суцільні тексти. Уявивши такий світ, одразу розумієш, наскільки всюди суща нині фотографія.